Біля Спасо-Преображенського собору в Чернігові та безпосередньо в ньому, за даними літописів, були поховані представники роду Рюриковичів. Цей факт є маловідомим серед містян, проте історики вивчають його вже кілька років. Зокрема, всередині собору у південній частині нардексу Спасо-Преображенського собору під час археологічних досліджень у двадцятих роках двадцятого століття і пізніше в дві тисячі дванадцятому – дві тисячі чотирнадцятому роках було зафіксовано два поховання. Ймовірно, там були поховані князь Ігор Ольгович і митрополит Костянтин.
Засвідчити, зафіксувати, що це саме були саркофаги дванадцятого століття, дозволила, дозволили будівельні матеріали, знайдені тут, залишки їх цем'янковий розчин та цегла плінфа, а також залишки саркофагу, виготовленого з пірофілітового сланцю. Зображення цих князів зараз знаходяться у південній частині нартексу.
Інші ж поховання розташовувалися вже за межами сучасної будівлі.
На цьому місці з північного боку Спасо-Преображенського собору під час досліджень дві тисячі дванадцятого року було зафіксовано залишки споруди одинадцятого століття, яка за своїм типом співпадала і за цеглою, за будовою співпадала з Спасо-Преображенським собором на початку його будівництва. І це дозволило дослідникам припустити, що тут саме був похований перший будівничий Спасо-Преображенського собору Мстислав, який замовив будівництво.
Симетрично до цього поховання з іншої сторони зовнішнього фасаду собору є й інше поховання. За припущеннями дослідників, саме тут був похований брат Мстислава Святослав Ярославович. З цієї ж таки південної частини височіє вежа, в якій, згідно з дослідженнями, теж було одне з таємничих поховань. Наразі місця давніх капличок позначено червоною цеглою.
Там було знайдено залишки спеціальної ніші Аркасолія, де, на думку дослідників, було поховано князя Олега Святославича, тому що формат цегли відповідає межі одинадцятого-дванадцятого століття, що відповідає часу його правління в Новгород-Сіверському і поховання його тут. Незважаючи на те, що він був новгород-сіверським князем, поховано його було тут, як сина другого будівничого собору Святослава Ярославича.
Вважається, що від самого заснування Спасо-Преображенський собор задумували як усипальню князів. Сама ж традиція поховання в храмах-усипальнях була запозичена з Візантії після хрещення Русі. Зокрема ж, ці поховання у Спасо-Преображенському соборі не збереглися до сьогодні в недоторканому вигляді. Усі вони були розграбовані або зруйновані в давнину, однак лишилися їхні рештки. До нашого часу в Борисоглібському соборі зберігається саркофаг, ймовірно, Гліба, сина Святослава.
тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року під час археологічних досліджень зі східного боку Спасо-Преображенського собору було знайдено саркофаг, виготовлений з пірофілітового сланцю рожевого шиферу. Він був, його верхня та нижня кришки були розбиті. Загалом цей саркофаг складався з шести плит, з'єднаних скобами, а всередині було знайдено рештки поховання, черепа добре збереженого та декількох кісток хребця. Окрім цього, було знайдено пластинки з кольорового металу з позолотою.
Череп, знайдений у цьому похованні, вивчали дослідники з Копенгагена та Польщі. В результаті було створено проекцію, який вигляд мала людина, якій він належав.
Антропологічне дослідження дозволили зафіксувати, що тут була похована людина сорока років, і припускають, що це була людина князівського походження, ймовірно, Гліб Святославич, який був похований, згідно літопису, за Спасом.
Для привернення уваги до цих поховань князів і безпосередньо їх пошанування в Чернігові реалізовується проєкт «Пантеон князів». Наразі історики та науковці розробляють його концепцію, яку в подальшому хочуть візуалізувати.
На сьогоднішній день жодного візуального знаку про те, що Спас Чернігівський є і пантеоном князів, немає. Про це знає дуже вузька, вузьке коло істориків і, зокрема, археологів. І от в співпраці з ними, в комунікаціях ми прийшли до усвідомлення і розуміння, що так не може бути. На сьогодні йдемо двома шляхами, нам видається обидва правильні, все-таки могили позначити відповідно до наших традицій і щоб кожен розумів. А тут ми стаємо питання, як позначити, чим позначити, що написати, яким шрифтом написати, яку символіку використати. І тому для цих рішень необхідні якраз і історики, і архітектори.